У Житомирській області бум на рибне господарство, розповідають в управлінні рибохорони. Все більше людей останнім часом цікавляться діяльністю, яка пов'язана з вселенням, виловом та збереженням риби.
Для користувачів, які хочуть працювати в режимі С Т Р Г, потрібно розробити режим рибогосподарської експлуатації на водойму, або якщо це водний об'єкт площею до десяти гектарів, розробляється науково-біологічне обґрунтування.
Науково-біологічні обґрунтування розробляються на замовлення користувача рибгосподарства, розповідають працівники. Ними ж визначається екологічний стан водойми, види риб, які там перебувають. Користувач зобов'язаний дотримуватись понад сорока вимог режимів. Запуск риб у водойми – це підтвердження ведення користувачем господарської діяльності, тому необхідні деякі документи.
Це заявка на проведення робіт вселення, графік робіт, також ветеринарний документ повинен обов'язково бути, що в риби немає ніяких захворювань. Це повинен бути також науково-біологічне обґрунтування про необхідність проведення таких робіт і для підтвердження законності вилучення рибопосадкового матеріалу також потрібна бути накладна.
Вилов вважається законним, якщо користувач отримає дозвіл, зареєструє рибохороні талон та всі рибалки отримують посвідчення. За порушення передбачається адміністративне покарання. Більш детальну інформацію можна дізнатися на офіційному сайті обласного управління рибохорони.